Моя перша поїздка в Ужгород. Що я встигла побачити тут за один день і які в мене враження про це місто? Відразу звернула увагу на їхній вокзал, адже він тут чудовий. Пішла я гуляти по відомому маршруту. Центр міста, річка Уж та всі знамениті провулочки міста. До речі, місто дуже схоже на Мукачево. На секунду здалося, що я вдома. Ці вулички, бруківка, колорит – все це дуже знайоме. Тут багато статуй та різних пам'яток, а також красиві собори та церкви. Погулявши містом, я пішла підкріпитися цим смачним Наполеоном і вирушила в прекрасне місце – ботанічний сад. Відразу звернула увагу на запах, він тут дуже чистий та лісний. А спів пташок – це окрема насолода. Тут дуже багато незвичних дерев, квітів, кущиків, які підписані, що є дуже зручно та цікаво. Наступною моєю точкою був Ужгородський замок. На жаль, всередину зайти не встигла, бо він закрився. Проте постояла, помилувалася і зробила фото на пам'ять. Буде привід приїхати сюди ще. На вечір я замовила суші, які під'їхали мені під самий замок. Тому вечеряла я з таким прекрасним видом. Після вечері пішла до провулочка Уж та прогулялася найдовшою липовою алеєю в Європі. Потім я дуже спішила на свій останній автобус додому, що ледь встигла. Тут я вже приїхала в Мукачево, дуже стомлена, проте задоволена. Люблю відкривати для себе нові міста.